Вірус папіломи людини зазвичай зовсім непомітний без обстеження, але може призвести до трагічних наслідків. Захворювання поділяють на дві групи.
Є онкогенні типи, а є неонкогенні типи. Е, Неонкогенні типи нам, в принципі, не є цікавими, тому що вони ніяк абсолютно не лікуються. Онкогенні типи, вони викликають е, рак шийки матки, найбільше у дівчаток е, розповсюджено. Також воно може викликати рак анального отвору, рак язика, ротоглотки, рак вульви, рак піхви. Тобто багато різних місць, де може викликати е, онко.
Увесь процес проходить повністю безсимптомно. Жінка може навіть не підозрювати, що отримала зараження, яке вже активно прогресує в організмі. Здебільшого В П Л виявляють на профілактичному огляді.
Зазвичай е, вірусом папіломи, саме онкогенними типами, можна заразитися е, лише статевим шляхом. Неонкогенними типами можна заразитися контактно-побутовим шляхом, тобто навіть в, е, в спортзалі можна заразитися неонкогенними типами, ті, що викликають папіломи, бородавки на тілі безпосередньо. Але вони не є такі небезпечні, тобто лише естетично і або якісь там викликаєте болі, тоді їх просто видаляють.
Пацієнтів, які мають таке захворювання, критично багато, каже медикиня, а лікування від цього вірусу немає. Лише коли хвороба прогресуватиме до передракових станів, спеціалісти можуть зробити операцію. Тому фахівчиня підтримує нововведення держави про доступну вакцинацію. У дві тисячі двадцять шостому році запровадять безкоштовне щеплення дівчат віком від дванадцяти до тринадцяти років.
Буде проведена одна доза Гардасил дев'ять. Це найкрутіша вакцина, яка захищає від дев'яти типів вірусу папіломи.
За порадою спеціалістки, вакцинуватися все ж варто, адже це може в майбутньому вберегти здоров'я вашої дитини. Також лікарка рекомендує вакцинувати й хлопців, бо саме вони найчастіше переносять хворобу. Це значно зменшить кількість заражень у майбутньому. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».